Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Як виглядає язикан? Дивовижне створіння з хоботом, більшим за тіло. Точно так, як люди покладаються на свої очі, щоб здійснювати точні рухи руками, язикани, яких називають бражниками колібрі, використовують безперервний візуальний зв'язок, щоб точно розмістити свій хоботок у центрі квітів. В цьому відео я розповім вам про комаху з гігантським хоботом, що схожа на пташку. Особливості бражника колібрі. Бражник колібрі Macroglossum stellatarum мешкає в Європі та Північній Африці. Мігрує влітку на північ, взимку на південь, харчується нектаром. Ця чарівна істота схожа на колібрі, але насправді це метелик. Він навіть літає, нагадуючи птаха. Його крила змахують так швидко, що видають чутний гул. За даними PBS Nature, він змахує крилами приблизно 85 разів на секунду, більше ніж у деяких видів колібрі. Бражник колібрі небайдужий до квітів з трубчастими пелюстками і використовує свій довгий закручений хоботок для смоктання нектару з центру квітки. Його хобот майже такої ж довжини, як і його тіло, і коли не використовується, він згорнутий калачиком. Однією з найчудовіших особливостей бражника колібрі є його зір. На відміну від більшості комах, цей метелик залежить від своїх очей, щоб точно розмістити свій гігантський хоботок у центрі квітів. Це можна порівняти з тим, як людина намагається перемістити соломинку, що стирчить з рота в склянку. І соломинка виявляється такою ж високою, як і вони, зрівнює Анна Штекель з університету Констанція у Німеччині. У дослідженні, опублікованому 29 січня в журналі ПНАС, Штекель та її колеги використовували високошвидкісні камери, щоб зняти бражників, що літають поруч із штучними квітами з різними візерунками на них. Вони зрозуміли, що бражники використовували безперервний візуальний зворотній зв'язок, щоб точно налаштувати свої рухи на візерунках і переконатися, що хоботок досягає центру візерунка, де має бути нектар. Досягнення під візуальним керівництвом вимагає досить складного нервового ланцюга, тому воно більш поширене у ссавців. Однак бражники колібрі показують, що вони також здатні виконувати цю складну поведінку навіть з їхньою відносно більш простою нервовою системою. Використання зору для управління хоботом – це насправді те, що ми так часто знаходимо в комахах. Тому мати потенційний приклад комахи, яка керує дуже незвичайним хоботком за допомогою зору, було справді цікаво, сказав Штекель. Тепер ви знаєте, як виглядає бражник колібрі. Якщо це відео вам сподобалось або ж було корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока.